Далі будемо псувати вам настрій. <laughs>
Я не знаю, чи це ми псуємо настрій, чи як.
Ну давай, давай, ти будеш інформаційні повідомлення, а я буду досипати. Що я знаю за Мустафу? Хо-хо!
Так, ну, коротше, що тут говорити? Рішення Найєма про звільнення пов'язано в тому числі зі скандалом про зірване відрядження до Берліна. Він написав заяву і сказав, що все, я от прямо ухожу.
Я мухажук.
Я мухожу.
Ну.
<laughs> От, з 8 по 12 червня голова агентства відновлення мав відвідати міжнародну конференцію URC 2024 у Німеччині, яка покликана мобілізувати міжнародну підтримку відновлення країни після руйнування внаслідок війни. Але Шмигаль його туди не пустив, та й все. Та й він образився, та й оце й написав заяву.
Так він образився, чи він по справах?
Напевно. Ну, але потім він же ж почав пояснювати, там є в нас, потім покажемо вам скрін його допису у Фейсбуці.
Та що потім можна вже показувати?
Можемо вже показати, по суті.
Скрін допису. Ну тут ця фотографія зараз буде...
Та, але він трішки потім буде, так.
Чого?
Ну, щоб зручно було показати.
Зараз наш дружок Ілля зорієнтується.
Добре, добре, окей.
Так, а де ж тут, дивлюся? А ось він. Ну, оцей пост спробуй прочитай з екрану, але менше з тим. Давай.
Так, ну і що, він тут пише: я залишаю посаду голови агентства відновлення, рішення прийняв самостійно через системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження.
Слава Богу. Та заєбісь. Та, конечно. Поганому танцюристу відомо, що заважає.
Там хвостик у зайчика заважає, хом'ячок.
Хвостик у зайчика, да. Да.
<laughs> Починаючи з листопада минулого року, команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом та створенням штучних перешкод. І далі він там перелічує, які саме текстикули йому там заважали, він там на всіх жаліється, що їм там заважали, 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 і дозаважалися аж до того, що він не витримав, та й все на цьому. І написав заяву. Ось, у нас там є навіть скрін, ну, саме є фото його заяви, можемо показати. Так, ось так вона виглядала, із підписом, все як має бути, тобто не фейк, точно правда.
Ну, давай тепер менше емоцій. Я, правда, тут коментував його емоційну заяву про відставку.
Угу.
Міла Гайдай, спонсором протягом 12 місяців на каву. Питання, що відновив Найєм за час цій на посаді? От, це головне питання, Міла, я вас <laughs> абсолютно підтримую. Так от, в Берліні справа в тому, що відбулася ця конференція, вона відбувається з відновлення України. Туди поїхала віце-прем'єр України.
Угу.
Віце-прем'єр. Мустафа не є в статусі віце-прем'єра, він керівник агентства. Так? І тут треба розбирати його Його діяльність на всіх посадах. Так, що у нас тут? Я просто йду по всьому цьому.
Ну, так, ну взагалі ж розмови про те, що от Мустафу там Найєма планують там звільняти, вже дуже давно тривали, там такого формату.
Мені байдуже, дивись, Ір, ну,
І на підставі чого, там у нас є цікаве фото ще, там, де от Мустафа Найєм повідомив, що змінив прізвище на Наєбагоєв. <laughs> Ну, там оце я підказую Іллі, що показати, типу, трішки ми поскакаємо туди-сюди.
це що таке?
Це я знайшла такий жарт, типу, от, та.
А, це вже жаби пішли, да?
Це вже почалися мемасики різні і так далі.
Угу.
Ось, і,
Ні, це пост. Ага, от.
та, да, оце, от. Ну, тобто, от, як натяк про те, в чому причина взагалі. Як вон.
Ні, стоп, це ж ракетний удар 2... Ні, попередню, Ілля, от попередню картинку там, да.
Та, попередній, так.
Та ні. Там, де оце, так.
Оце, та.
Ракетний удар 22 березня росіяни зруйнували всі енергоблоки на Бурштинській ТЕС і на Ладижинській ТЕС.
Угу.
Я тут час від часу проїжджаю повз Бурштинську ТЕС, і там дійсно ситуація не айс.
Так, це саме,
Захист енергооб'єктів під час атаки 22 березня спрацював з максимальною ефективністю, Найєм каже, та?
та. Ну, тобто він в своїй реальності.
Насправді тут більше питань, ніж відповідей.
<laughs> Угу.
А, тут Дмитро, я думав, що Ілля.
Так. Ні, Дмитро.
Ну, добре. Так, і що тут всі ці... Тут треба відзначати, що ми вже пройшли.
Так.
Так, це ж верст. Там знизу.
Що, знизу?
Знизу.
Так.
Ну.
Так.
Іра, ну на низ.
Ну. А навіщо на низ?
Бо там можна відзначати, що ми пройшли в верстці. Ось тут, дивись, тут.
Ау.
Опа, і воно сіреньке має бути.
Ага, нічого собі.
Отако.
Ух ти, як цікаво.
Так. По дорозі вчимося, що називається, співпрацювати, бо Ірина вам знайома по ранкових етерах і там вечірніх, але менше з тим.
Ну, що зробиш? Інтерни, практиканти. <laughs>
Пробуємо такий формат тут зараз, там, я ж кажу, найближчим часом, завтра разом будемо верстатися, бо сьогодні ми окремо версталися, світла у нас не було. Я не знаю, чи є у вас світло, у нас вимикали на 2 години лише, що вже прекрасно, але у нас є генератор на всяк випадок. Катя Нестеренко привіталася там, Катюха, привіт. Ну, це моя, слухай, ми працювали на СТБ разом. Катя Кримінал її називали завжди, бо вона вела вікна кримінал.
Угу.
Так. Розмови про те, що Мустафу Найєма хочуть звільнити в кулуарах влади, ходили давно. Так?
Угу. Так.
Це ти про це?
Та, я про це саме, що
І ти переживала, ти не спала, ти плакала, ти ридала.
десь два рази приблизно.
Ну, що ти зараз? Так, сарказм присутній.
От. І що там кажуть, що це так погано, це для західних партнерів. Починається така якась істерика. Насправді, одразу окреслю свою позицію, не знаю, ти погодишся чи ні.
Окей.
От під час війни уряд, ти йдеш працювати в уряд, правильно?
Так.
На державну посаду.
Так.
Це як в армії під час воєнного стану. Не подобається? Уходиш, як каже курганний агрегат, ну і пиздуй.
Угу.
Для чого ці гучні заяви? Мені не дають працювати. Так, а що ж ти терпиш? Тобі що, запхали?
Так довго терпів, мучився, та? І це ж так тяжко було.
Так.
Тяжко.
Я зараз не порушую питання оцих мільярдів на захист ТЕС, інфраструктурних, відновлення і так далі. Просто не порушую, тому що я не генпрокурор.
Ну, та, це робота правоохоронних органів, звісно.
Так от, під час війни навіть міністр не може робити гучних заяв про свою відставку, тому що це нікому не потрібно. Це оцей срач, який розвозиться, знаєш, по інтернетах. Ой, Мустафа йде, західні партнери. Та західним партнерам плювати, є там Мустафа чи немає там Мустафи. Вони не так ставляться до посад, тобто вони, ну, зверніть увагу, Британія, Франція, Німеччина, здебільшого вони ставляться як до виконання своїх обов'язків. Як тільки найменша підозра, що ти нечистий на руку, навіть сплатив якийсь переліт, проїзд випадковий там службовою карткою, все, людина йде в відставку. Я не кажу, що це класно, що це такий ідеал, без скандалів.
Ну, це про що мова? Це мова про культуру політики як таку.
Під час війни та мені посрать Найєм, давали тобі працювати чи не давали.
Так.
Ти йшов свідомо на державну посаду, ну, тобто керівник департаменту з відновлення, і йому не підписав прем'єр відрядження до Берліна, там з резюме, та, що треба розібратися, що по чому.
Угу. Під час війни. І все. Так. А там...
Поїхала віце-прем'єр представляти Україну, а не себе, типу, красиву з сіськами там, або Мустафа Найєм, не знаю, що він там показуватиме.
Угу. Все. Може, там був десь в друга діджей-сет, він мав потрапити паралельно, ні? Не було такої інформації?
Ну ти ж їх не знаєш, це я їх знаю, як облуплених Сереженьку, і там ще Світлана Заліщук і Мустафа Найєм були.
Ну, цікаво мені просто. Я не знаю.
Це трійця, яка пішла в народні депутати от прямо з громадських посад.
Угу. Угу.
Сергійко пішов з «Української правди», Мустафа з громадського телебачення, Світлана Заліщук пішла з центру UA. Народні депутати від якої політичної партії вони пішли?
Блок Петра Порошенка.
Блок Петра Порошенка.
Якої ж іще?
Прийшли, довго терпіли, потім зробили скандал в Раді, значить,
От як же ж, які ж терплячі вони насправді? От терплять, терплять, от їм все не подобається.
нас їбутами кріпчає, знаєш, ну, типа десь так.
<laughs> Десь така тенденція.
Сергій Грішин, мій соратник, я б сказав, друг, про Мустафу в Телеграмі написав. Мустафа, як порядна людина, прибічник демократичних цінностей, обов'язково має розповісти, хто саме заважав їм працювати, з прізвищами, посадами та іншими деталями.
Угу.
Також, на мою думку, обов'язково має написати заяву в профільні правоохоронні органи. Думаю, немає жодної причини не робити цього. Вірю в тебе, Мустафа.
Просто вау. <laughs> Дуже.
Це Сергій Грішин, коментар.
Угу.
Не втримався від того, щоб накинути лайна на вентилятор.
Це саме гарне, що я бачила, якщо чесно.
Процишин, він, ну, слухай, ну він в принципі, він в таборі тих, хто ображений на Мустафу, бо той пішов від Петра зі скандалом.
Ну, стосовно цієї теми. Файно, файно.
Та? Процишин є прихильником Петра Порошенка, наскільки я розумію, але це його, мені байдуже.
Ну, це таке. У усіх свої вади. <laughs> Так.
Але він намалював, я просто, це називається цитування. Богдан Процишин, дякую за картинку, ми нею скористалися в етері, і я підкреслю, це твоє авторство. Як бачите, там просто є інструкція. Треба показати, я прочитаю інструкцію. Значить, інструкцію. Обережно відкрийте упаковку. Переконайтеся, що виріб цілий, без пошкоджень. Друге, переконайтеся, що одягаєте його правильною стороною. Третє. Після того, як виріб був використаний, зніміть його обережно за нижню частину, притримуючи, зав'яжіть у вузол і викиньте. Що?
Ну, це я ж кажу, це от така от прям дуже така гарна постіронія вийшла, така прям, ну, молодець. Ми зараз не про політику, ми про творчість як таку, про гумор.
На цьому цитування, значить, творчості Процишина я не спинюся.
Угу.
Він намалював ще одну картинку. Далі. Багач ситий та пихатий, далі багатіє, а нещасний Мустафа з бідним людом.
Скніє чи що там?
Скніє, так.
Ага, напевно.
Ну, це переробка, та.
Угу.
Нещасний. Він не нещасний Мустафа. Хочу нагадати, що він дуже активно боровся з корупцією з своїм дружком Сергієм Лещенком.
<laughs>
Там є фотографія.
Та, є дуже, дуже красиво.
Красивезна фотографія. Да, ось вона. Ukraine fuck corruption. Хочу нагадати, що Сергій Лещенко зараз є в офісі президента і є одночасно в наглядовій раді Укрзалізниці.
Угу.
Великий, блядь, залізничник Сергій Лещенко.
Так.
Видатний залізничник, борець з корупцією, тому він там отримує немаленьку зарплату, яка дозволяє йому утримувати величезну квартиру, яка була корупційним скандалом свого часу, на вулиці Івана Франка, там, де напроти живе Олена Притула, головна редактор колишня «Української правди», на перехресті Богдана Хмельницького Івана Франка вбили Павла Шеремета.
Надзвичайно видатний. Так, можна зараз, поки ми говоримо? Та, супер. <laughs> За фото дякую.
Сергійко живе неподалік. Оце от їхня солодка, значить, і солодкий тандем.
Да, дуже шукала самі милі фото спільні такі.
Я ці фото бачив на 13-му поверсі, там, де було Громадське, Укрправда і Центр UA.
Угу.
Це ж ми з Тамарою ходимо пара, ми з Тамарою санітари. Але чому? Чому? Тому що вони борці з корупцією, як нам відомо, Сергій вляпався в цей скандал з квартирою. Тепер, знаєш, от в нього А дома ми не можемо, дома нас тошнит. Ну, Сережу не тошнит. Він в офісі президента виходить і щось озвучує ротом, він радник Єрмака.
Угу.
На громадських засадах.
Ну, звичайно, на громадських, тому що...
Як кажуть люди в таких випадках, пиздит как дышит. Да? А дышит он неплохо. Там, знаєш, от десь так.
Угу.
То дуже часто дихає. Ну, менше з тим.
І глибоко.
І хто ця людина? Заступник, типу радник Єрмака. Хто такий Єрмак, я вже ставив питання. Тобто його не нудить. Мустафа одночасно йде в уряд, там, перебуваючи до того в Укроборонпромі.
Угу.
Що таке Укроборонпром? Це така компанія, тобто державна була, яка розподіляла бюджетні кошти, розміщуючи замовлення на виробництво зброї, там, військових компонентів тощо. Вона сама нічого не виробляла. Мустафа там був присутній в наглядовій раді Укроборонпром.
Угу.
Де оборона, де Мустафа? Укроборонпром ліквідований, Мустафа опинився в Державному агентстві з відновлення під керівництвом Кубракова.
Угу.
Де Мустафа? Де відновлення? Він фахівець цих питань? Ні. Він закінчив політех.
Ну, от. Угу.
От я не пхаюся нікуди, ну, ні в народні депутати. Я журналіст за освітою, тобто освіта в мене відсутня. Який він фахівець? Чому призначається? От величезне питання виникає, правда?
Ну, в нас часто бувають такі кадрові рішення, дуже сумнівні.
Там ще третя була Свєта Заліщук з ними, яка вляпалася в скандал, але обережно отак от дивись, отак от сховалася, типу, мене нема.
Так.
Свєта так сховалася, типу, а мене вже нема, блядь. Забудьте про мене. Бо там квартиру ніби Світлані купив якийсь швед, з яким вона мала амурні зв'язки, це їх справи.
Угу.
Швед, типу, в ахуї тихому. Тим в Швеції там журналісти питають: чувак, а звідки ти гроші там бабам в Україні? Я не про Світу кажу бабам.
Квартири куплять.
Типу, взагалі в Україні купляти квартиру. Він каже, я не купляв. А потім у Світи з'явився якась інша амурна історія з темношкірим, не знаю, з якої країни. І вона сховалася, і немає ніде зараз в політичному полі, і немає, всі забули, що була така Світлана Заліщук.
Угу.
Так от Мустафа, Сережа виконує свою роботу ротом.
Ще, ну,
Це вже там у нього його Топольська носить прізвище свого колишнього чоловіка, хоча я б посоромився.
вона ж уже колишня Ілліщенка, ж вроді розійшлися, та?
Та? Це я випустив. Але мене це не турбує, насправді.
Серйозно? Боже мій, Роман.
Пластинки крутяться, баблішка мутяться.
<laughs> Она ушла, она нашла другого.
І дивись, от Мустафа, він на плаву, він ні разу не вляпався в якусь історію, щоб було видно, що от він десь там причетний. Але і Сергій, і Мустафа, це не секрет, вони постійно спілкувалися з Льовочкіним.
Угу.
Хто такий Льовочкін? Це партія регіонів, там ОПЗЖ, оце от все гівно, яке ви знаєте, і сестра Льовочкіна в Раді.
Да, раптом хто не знає. Угу.
Вони це особливо не приховували. Так, ми бачимося для консультацій, для того, щоб тримати зв'язок з ворогами і так далі. Мустафа ж збирав ніби Майдан, збираємо чаю, ковдри, а сам спав, ну, неважливо. Це його справа. Питання, ну, вміння скіли Мустафи. У мене немає відповіді на це питання. Що він там робить і для чого писати таку гучну
Да.
гучну заяву про відставку.
Потім таку простиню на всіх нажалітися, та?
А до того Мустафа неформально, це було не інтерв'ю, спілкувався з Ахметовим в далеких роках.
Угу.
Після помаранчевої революції, там десь там.
Угу.
І розказував, що він не такий поганий, як здається.
Мені сподобався, він казав, так?
Він в Донецьк їздив до нього, спілкувався неформально, переказував ці розмови.
От так от. Зачарував його. <laughs> Ренат зачарував Мустафу. <laughs> Виявляється, і таке буває.
І тому, ну, у нас лишається не так багато до початку вечірньої студії, яка більш культурна у виконанні Миколи Матвєєва. І дивись, Укроборонпром, всі там на Симона Петлюри в Києві є Caribbean Club. Всі знали, що там належить це афілійованим з Льовочкіним людям. Там мій кум Каськів робив неформально коктейлі, калатав за барною стійкою.
Угу.
Яка його роль? Я хочу нагадати, що під час там президентства Януковича він агентство з розвитку очолював. Ну, щось подібне до агентства з відновлення.
Угу.
Спизджено було всі гроші. Там лижний інструктор, якщо пам'ятаєш, був.
Щось я не пам'ятаю, от вже забувається.
Іспанець. Не пам'ятаєш. От добре знати, коли помер Брежнєв. Знаєш, ти бачив уже все в житті.
<laughs>
І ти вже нічому ніби не дивуєшся, хоча під час війни, ну, вибачте, давайте накидайте на ЗСУ. Я що тут даремно ізгаляюсь, вам розказую взагалі всю правду життя, з якою метою.
Ну.
Щирик, сорочка, уже 34. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, клас.
35.
34 900.
А, я про відсотки. А, це, господи, я не туди подивилася. Все, забираю свої слова назад.
Я Ірину не відпущу, поки ми не побачимо справжню Ірину, і вона не буде вже така акула.
Скоро буде.
Акула, піраня, а?
Пісню ту включ.
То ми розберемося.
<laughs>
Це тільки другий день, як вона приїхала. Тобто третій, але другий повноцінний. На хвилиночку. Так от, всі знали, що це філіал Укроборонпрому, бо всі там тусили. І Сережка, і Мустафа, і Каськів, і хто там тільки не тусив, що можна було вивіску поміняти. Caribbean Club називалося. Тобто це все, ну, як це пояснити? Не робіть з себе папу римського і не будьте святішими за папу римського. Все. Мустафа, ну, Процишин тобі вже дав оцінку. Я розказав всі ці от хитросплетіння і багато це, що пояснює те, що відбувалося на громадському, коли ви мене хейтили. Тепер вигрібай свій хейт. Можливо, заслужений. Хоча там в коментах, там же інформаційна бульбашка, в Фейсбуці всі. Ай-яй-яй, як би ми без Мустафи? Да нормально ми без Мустафи.
Ну, тож. Кадрові зміни – це просто кадрові зміни. І не наскільки це, ну, не пустили там.
Так він же сам. В Берлін не пустили. А я тільки з Берліна приїхав, і тільки з Мюнхена приїхав.
<laughs>
Просто їздив.
Ну, не пустили, то не пустили.
Може поїхати просто так.
Все.
Він же заброньований поки що, як держслужбовець.
Ну, напевно ж так, звичайно. А тепер уже що?
Власним коштом можна поїхати.
А тепер все.
Там, між іншим, зараз Крістофер Дей, прайди відбуваються.
Вже не заброньований.
Трамваї їздять з цими райдужними прапорцями.
А. Так от чому треба було туди їхати.
<laughs> Та ні, ну це...
Ну, тепер все зрозуміли. <laughs>
Ні, то до Сережки. То до Сережки, бо вони в Клоузері робили паті ЛГБТК. Я до них абсолютно рівно ставлюся, але туди прийшло ТЦК.
Угу.
І вони зробили white dot, що як же так, ТЦК прийшло в Клоузер, у нас тут, типа... Ну, отак буває, хіпстери.
<chuckles>